Помните, в предыдущій серії я випустив відео на своєму каналі, що я проходжу "Привіт, сусід". То сьогодні я буду знову його проходити. Відкриваємо дверцю. Достаємо ключ-карту. Ладно, я все по порядку вам буду говорити. Меч в комнаті ось такий. Ви бачите? Ось такий. Прямо ось такий. Це нам не треба. Ви бачите ось цей меч? Він нам не треба. Три, два, один. Побігли. Так, 3, 0, 26. 3, 0, 26. 3, 0, 26. 3, 0, 26. 3, 0, 26. 3, 0, 26. 3, 0, 26. 3, 0, 26. Так, 3, 0, 26. Так, 3, 3, 0, 26. Відкрили. Першу главу ми пройшли. Поздравляйте мене. Ох. Ой. А, дуже цікаво. Ой, крокодили. А як він ходить по воді? Угу. Треба вам дерева. Офігенна реклама. Ух ти. Противники. А як? Це не чесно. Вони все це дорубали. А їм? О, да, ось так їм надо. О, є, да. Дерева. Круто. Крута реклама. Мені дуже сподобалося. Вам, друзі? Та-да. Починаємо другу главу. Ай, боляче. На жаль, закрився портал, ми не вспіли.
Блин, спів. Візьми синю ключ-карту. Ну, свій інвентар забит. Яку ключ-карту? Ви серйозно, ви прикалуєтеся наді мною. Відкрий і синій це треба. 5, 4, 3, 9. Добре. 5, 4. Ой. 5, 4, 3, 9. 5, 4, 3, 9. Це код. Майбутній. Це 5, 4, 3, 9. 5, 4, 3. Ой-ой-ой. Ой, ой, на ось це ми не попадаємося. Нам буде хана. 5, 4, 3, 9. 5, 4, 3, 9. Ага. Далі вводимо ось тут. 5, 4, 3, 9. Код буває різний. Ви можете... Вимикаємо цю пуху. Далі беремо ось це собі. І ще чемоданчик ось такий. Щоденне завдання виконане. Слава Богу. А де? А що нам треба <laughs> робити, йо-моє? А ключ треба. А як ключ? Треба зелена ключ-карта. Блін, треба зелена ключ-карта. А що там кристал? Зараз я вам покажу. Ось тут должен бути кристалик. Я вгадав? Ні? О, ось тут кристал. Це находка моя улюблена. Ну, для красоти, на жаль, нема. Не можна. Відкриваємо цю дверцятку. Відкриваємо ось це. Зелена карта нам вже не треба. Далі. Моментально. Ой. Ой, ой. Далі ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Тут треба думати. Ось ці коди буває, можливо, різне, а можливо, і ні. Я не знаю. Далі треба нам вгадати код. Дурацький код треба вгадати. Круто. Бомба. Так, електрошокер, ось це мощніша пушка. Давайте її заряжемо на всякий випадок. Далі. А.
Двері відчинено. Nice. Круто. Що, сусід, тобі, кстати, тут приємно? В склянці з водою. Це тобі це кайф? А можна ось цю склянку? Вона пуста, я її заповню. Можна? А як? А як її? Ну, коротше, мені пора. Бувай, сусід, я тебе люблю. Там моя жена. <gasps> Ні. Точно, треба ж взяти вентиль і. Вентиль це. Зараз вам покажу. Як воно відкрилось. Ось це треба відкрити. І ось це треба. Більше все. Я хочу активувати ось цей ключ. І у нас ключ світиться. Я б хотів такий ключ. Я ось о такому ключу все життя мечтав. Зараз буде тривога. Якщо ця штука не прилете. Вже не прилете, да? Слава Богу, не перелетіла. Та коли вже зараз ця штука може в будь-який момент прилетіти. І мені візьми вентиль. Треба. Красну карту то теж треба. Вентиль вставляємо сюди і швидко біжимо. 3, 2, 1. Поїхали. А все не буде це? <gasps> Мені не дуже кайфьоша. Він же. Ага. Вставляємо ось сюди. Заряджений ключ. Ой. Ай, боляче. Ще сусід вже, він такий, вибачте, мені глупенький. Глупенький, то ми можемо відкривати спокійно. Біжимо. Біжимо. Я сказав, біжимо. Ні, ні.
Круто, офігенна реклама. Ну, надіюсь, що на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ви на каналі були Вичудик. Всім пока!